Вітаю вас, шановні телеглядачі, у студії «Миколаївщина. Культура під час війни». І сьогодні гостя нашої студії Валентина Кривцова, керівниця культурно-мистецької асоціації «Артспокуса». Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
За два роки діяльності асоціація «Артспокуса» стала справжнім провідником миколаївців у світ художнього та образотворчого мистецтва. Як вам це вдалося?
Ну, дійсно, за два роки ми зробили дуже багато. Я вважаю, як для такої молодої організації, як наша, для маленької такої організації, ми охопили різні напрямки, ми ем, зробили дуже багато того, чого ми навіть не підозрювали, що ми будемо цим займатися. Ем, як вдалося, нам повезло. У нас гарні друзі, у нас дуже гарна база, де розміщується наша асоціація «Артспокуса», це Центральна міська бібліотека імені Кропивницького. І у нас дуже хороші, скажімо так, ну, стендап. Тому що майстри, які примкнули до нашої асоціації, це дуже потужні, талановиті, відомі майстри Миколаївщини.
Чи рахували ви, скільки вам вдалося за цей час провести виставок і майстер-класів?
Ні, я ніколи не рахую, тому що, ну, вважається, почнеш рахувати, то, ну, як то, підбивати підсумки я не хочу, тому що дуже багато планів. Ми працюємо не за планом. Можна підбити підсумки, коли ти згідно плану працюєш, і ти можеш сказати, виконав ти план чи не виконав ти план. У нас дуже багато таких творчих форс-мажорів, коли потрібно іноді бігти у два, у три напрямки одночасно. Там майстер-клас, там фестиваль, там благодійна акція. То ми, ми навіть не рахуємо, ми просто працюємо.
Скільки асоціація налічує майстрів і майстринь?
Понад тридцять, на жаль, сьогодні дуже багато все ж таки продовжують виїжджати за межі нашої області, іноді за межі України, але до нас доєднуються нові майстри.
Артспокуса не тільки організовує виставки та майстер-класи, але й відкриває нові імена. Так нещодавно відбулася перша виставка Оксани Давидової, яка також є учасницею «Артспокуси». Наскільки сьогодні є важливим відкриття нових імен у світі мистецтва?
Це завжди було важливо відкривати нові імена. Я хочу сказати, що взагалі-то такий арт-локація, яку ми використовуємо для виставок, для майстер-класів у нашій центральній бібліотеці, це, знаєте, дійсно став такий магніт потужний, як я називаю бібліомагніт, який притягує таланти. І коли до нас приходять читачі або, або просто поціновувачі мистецтва і пропонують: подивіться, я також вмію малювати, я також вмію щось робити руками. І дійсно, саме на базі нашої бібліотеки відкриваються ці нові імена. Минулого року ми відкрили Ірину Дарієнко, художницю, також військовослужбовця, який займається фотографією, Михайло Митрохін. Ми зробили його персональну виставку цього року. Це Оксана Давидова. І це все вперше, і це все потужно, адже наскільки важливо, наскільки важливо для майстра, для митця, так, це важливо, тому що перший раз це потрібно, аби була поруч людина або організація, яка допоможе зробити цей творчий крок, перший крок, аби це було гідно, аби це було не страшно, не так хвилююче, тобто ми допомагаємо. Наскільки це важливо під час війни? Дуже важливо, особливо під час війни. Перше, дуже багато митців виїхали не те, щоб за межі області, а за межі України. Тобто ми поповнюємо наші фонди митців, відкриваючи нові імена. А по-друге, це показник того, що сьогодні під час такої жорстокої війни люди все ж таки все більше і більше замислюються не тільки над тим, як своє благополуччя облаштувати, а ще й про творчість, про мистецтво, про культуру, про традиції. Це говорить про те, що все ж таки ну, на душі якась відлига у людей. І все-таки вони замислюються над прекрасним.
Асоціація «Артспокуса» стала одним із провідником до таврійського розпису. Розкажіть, будь ласка, наскільки він важливий для Миколаївщини?
Ну, на сьогодні, як називають таврійський розпис, синьоока Таврійка, південний розпис. Так, це важливо. Важливо, тому що це вже на сьогодні став бренд, таврійський розпис, це бренд Миколаївщини. Дуже багато сувенірної продукції, дуже багато організовується майстер-класів, виставок.
Усіляких акцій. Ви правильно сказали, що ми одні з провідників, адже ми дуже плідно співпрацюємо з громадською організацією Центр навчання освіти дорослих «Південь», керівниками якого є Руслан та Віктор Сикаленки. І саме ми, рухаючись пліч-опліч, нам легше впроваджувати, відроджувати таврійський розпис на Миколаївщині. І це дуже важливо, адже на сьогодні Таврійка стала брендом і те, що ідентифікує саме нашу область в Україні.
Чи можете ви сказати, скільки майстрів і майстринь займаються цим розписом?
Тут можна поділити майстринь на професійних і на аматорів, ті, які тільки перші спроби роблять опанувати цей вид мистецтва. Адже Таврійка, вона це такий живий організм, який не усім піддається. Мало закохатися в Таврійку. Повинно <laughs> відбуватися, щоб Таврійка допустила тебе до своїх таємниць. Тому, якщо ми говоримо про просто людей, які захоплюються таврійським розписом, їх так, їх усе більше і більше стає, адже дуже багато проводиться навчань, освітніх курсів, де просто випускаються групи, які дійсно закохують людей в Таврійку, дають основи, ази, скажімо так. Але професійних митців, професійних художників, які займаються на професійному рівні таврійським розписом, їх можна перелічити буквально по пальцям на одній руці. Це в першу чергу тренер, фахівець, експерт з таврійського розпису Любов Паранюк з Куцурубської громади, яка стала основоположницею. Вона розробила абетку з таврійського розпису, вона впровадила кольорову гаму, вона розробила мазки, композиційні якісь елементи, які стали за основу таврійського розпису. І також на сьогодні хочу відзначити таку художницю, як Світлана Бойкова-Калюжна, як Леся Сайковська, дуже потужна майстриня з розпису. І до них примкнула до цієї дружньої когорти з таврійського розпису також і Оксана Давидова.
Артспокуса часто проводить майстер-класи. От скажіть, будь ласка, наскільки вони корисні для душевного балансу, враховуючи такий нелегкий у нас наш час?
Да, майстер-класів дійсно проводиться дуже багато. Ми підбираємо різнопланові майстер-класи, як з традиційного, так і сучасного напрямків мистецтва.
Одні полюбляють вивчати традиції, відвідувачі наших майстер-класів, і це більш притаманно для стін бібліотеки, адже дуже багато книжок у нас є за, по традиційним видам мистецтва. Тобто, враховуючи майстер-клас, ми ще враховуємо, додаємо інформаційне таке джерело саме по книжкам нашої, по фондам нашої бібліотеки. Дуже полюбляють сучасні види мистецтва. І я не хочу казати, що ці майстер-класи під час війни стали такою арт-терапією. Ми більш називаємо арт-релаксом. Слово терапія ми залишаємо медичним працівникам.
Які майстер-класи користуються найбільшою популярністю?
Ну, просто такий арт-бум стався з нейрографікою. Такий майстер-клас, який, ну, нейрографіка – це взагалі такий вид мистецтва, який використовували з самого початку психологи, аби розвантажити нервову систему людей. А потім художники завзято почали займатися нейрографікою, і це вже, ну, виник такий окремий вид мистецтва. Тобто, коли ми провели нейрографіку, коли ми проводимо такі майстер-класи, як інтуїтивний живопис, як воскографію, дуже цікаво людям, і вони дуже полюбляють ці майстер-класи, адже ти ніколи не знаєш, що в тебе вийде. Ти не працюєш за шаблоном, ти створюєш щось своє. Те, що навіть коли ти будеш працювати під наглядом тренера, все одно усі роботи будуть різні.
Артспокуса влаштовує не тільки майстер-класи для дорослих, але й для діток, що полюбляють наші миколаївські дітки.
Малювати. В малюнку, в живописних фарбах нема обмежень. Тому що коли ти проводиш майстер-класи з плетіння, зліплення, там є основи в'язання вузликів або основи композиції, де ти ставиш обмеження дітям, що ти не можеш зробити так, тому що потім в тебе не, не вийде отак. А малюнок, усі діти вважають себе шедевральними художниками. Усі. Як то кажуть, усі ми народжуємося талановитими, а це просто, ну як нам батьки або викладачі далі вже розвивають наш талант. Когось він розвивається, ну, комусь не придають такого вагомого значення, що дитина малює, але малюють усі, полюбляють дуже яскраві кольори. Навіть на контрастах створюють свої малюнки, це говорить про те, що е, На жаль, або діти звикли жити в умовах війни, і вони вже абстрагуються і не помічають отої депресії, отих страхів, тому що нема депресивних кольорів в малюнках, там не домінує чорний, червоний, такий кровавий, такий, знаєте, важкі поєднання. А діти налаштовані на те, що все буде добре, що їх захищають, їх оберігають, тому кольори – це небесно-блакитний, це сяючий жовтий, це чистий білий, рожевий, помаранчевий, зелений колір надії.
Не можу не запитати про співпрацю з проєктом «Ідентичність Миколаївщини. Минуле, сучасне майбутнє».
Проект про те, що таке Миколаївщина, що це за місто, проект про людей, проект про історію, про культуру, про традиції, проект на часі. Тому що коли хтось з наших братів говорить, що Миколаївщина – це російське місто, тому віддайте його нам, а воно ні. То ми побачили, що Миколаївщина – то ще та Україна, то ще ті традиції. Ми з проєктом «Ідентичність», до речі, авторкою цього проєкту є Руслана Сікаленко, ми капнули такі кладязі, ми капнули таку глибину нашої історії, традицій. Ми, як культурно-мистецька асоціація «Арт-Спокуса» з майстрами, ми одразу долучилися до цього проєкту, адже це такий шанс було показати себе, свої традиції, свою культуру, майстрів, в першу чергу людей показати. Подивіться, які талановиті люди, до речі, які відомі на усю Україну, такі як Валентина Димова, такі як Жанна Семененко-Руських, вишивальниці. Ми показали заслужених майстрів, ми розказали про сучасних майстрів, такі як Юрій Драбінський, такі як Олена Маркітан. Ми розповіли про Таврійку завдяки цьому проєкту. А далі, що особисто мені цей проєкт дав, наприклад, мені особисто, я дізналася про наш край те, чого я навіть не підозрювала. Мені було цікаво, або не вистачало часу, або щось заважало. А тут Миколаївщина відкрилась усій Україні і далеко за межами України у всій своїй красі. І це класно.
Організація «Арт-Спокуса» також займається і волонтерством. Можете розказати про цей напрямок?
З перших місяців війни, починаючи з двадцять другого року, так, дійсно, ми пішли за волонтерами Громадської організації Молодіжний центр наукової діяльності, керівником якого є Артем Кривцов. І в першу чергу там створився оцей осередок волонтерський. Сьогодні всі стовідсотково хлопці, які з цього осередку, з цієї організації, вони стали на захист нашої держави. Абсолютно всі волонтери зараз воюють в гарячих точках. Це показник. Це показник. А ми, творчі такі дівчата, ми одразу підтягнулися, адже ми відповідали за духовний стан наших захисників. Ми дарували згадку про домівку і нагадували своїми роботами те, що дуже-дуже чекають повернення додому своїх рідних наші майстрині. Взагалі вся Україна чекає. І сьогодні ми вже працюємо з всеукраїнськими благодійними акціями. Ми так, ми волонтеримо, ми на аукціонах продаємо свої роботи, а потім на зібрані кошти ми закупаємо те, що замовляють хлопці, і вже десь півроку ми почали навіть допомагати військовим госпіталям, аби хлопцям було зручно проходити лікування і реабілітацію в нашому місті. Також я хочу сказати, що вже другий рік поспіль наша організація посідає почесне місце у конкурсі, регіональному конкурсі «Благодійна Миколаївщина» в рамках національного конкурсу «Благодійна Україна». У нас маленька організація, ми такі творчі, ми такі жіночі, але ми виборюємо свою перемогу серед, ну, великих таких організацій, які професійно займаються, щиро займаються волонтерством.
Які плани у «Артспокуси» на це літо?
Плани? Трошки відпочити. Я хочу зробити це літо для своїх майстринь, аби вони трошки відпочили, щоб для них проводили якісь заходи, екскурсії, релакси, щоб вони, ну, відчули, що вони також гідні того, що за них хтось потурбується. І просто зараз ми вже готуємо до реалізації підсумковий захід в рамках проведення культурно-мистецького проєкту «Берегині України». шістнадцятого липня в Центральній міській бібліотеці імені Кропивницького відбудеться цей великий захід, де усі берегині, починаючи з двадцять другого по двадцять четвертий рік, зберуться разом, ну, презентують свою творчість, розкажуть про себе, адже дехто з берегинь у нас е, тримає зброю в руках. Тож ми сподіваємось, все у нас вийде. І нарешті Інга Харжевська, яка є авторкою цього проєкту, саме вона запропонувала «Артспокусі» підтримати цю ідею, і ми з задоволенням її підтримали. Я думаю, що це буде такий випускний наших берегинь Миколаївщини.
Дякую вам, пані Валентина, що завітали до нашої студії, і дякуємо силам оборони за захист.
Дякую.